После того, как россиянам запретили отдыхать в Египте, отели шарм шеха решили отменить All Inclusive. Но украинцы доказали, что они смогут и сами все выпить. Итак, Египет без русских. Смотрим. А, братишка, а принеси ко мне пиво. Москаль мені не брат. Ну молодець можеш. Ха! Куме, ну де то пиво. а? Та несу вже, несу. вже не су. і все. Ой, куме, ми вже з вами цілий тиждень у Єгипті, а я ще жодного москаля не бачу. <рисвіт> Бо нема в Єгипті москаля. <рисвіт> <рисвіт> Як тихо без москаля. Ніхто не матюкається, не хамить. а немає руських, то немає і драк на барі. І лежаків вільних повно. І в басейні ніхто не дзюрить. Крім нас, брати! А чи не видко звідти москаля? Жодного москаля, брате! О! Шарний шейх наш! <зів> Куме, а немає москаля! Ви бачили цього року дельфіни прям під берег припливають. Ага. От розумні тварі теж чують, що нема в Єгипті москаля. <зів> І рибок же ж цього року більше. Ага. І от без москаля вони такі якісь яскравіщущі Ага. А море тепліше, а пиво холодніше, а горілка смачніше, а сонце яскравіше. А вітер да, да. да. Нудно без москаля. <рик> Скучняк. Не той вже ол-інклюзів. Раніше ж москаль вол-інклюзів був включений. Ні, кума, якщо у вас така ностальгія, я тільки заради вас можу сьогодні трохи порозмовляти москальською. Знаєте, кума, от не вийде у вас такого от противно, як в них. А я спробую. Давайте. А чого у вас тут пачун? Фу. Ви та чого, капчуни колбаса? А чого, чебуріки без анчоусов чули? Ой. Да ви чого, я коріна черепа овчанка. Що? Галю! Я тільки що одну чув москальську мову. Що ти видумуєш? Ти вже третьому ніс ламаєш, жоден з них не був москалем. А четвертий раз буде фартовий. Оля. А може і п'ятий. Це хто тут чокав? Е, шановні, доброго дня! Хело. Топік номбосевен About myself. Yes, yes. I wake up at 7 and seven o'clock, and I am big Muzzy. I like clocks. Пішли oh. ага. no. в, ж... в номер. Ну. А що в номері? В номері я не всі спакувала мило і шапочки для бішки. Oh. Я сорок шапочок поклав. Скільки тобі ще треба? Ну, в них хорошо розсаду, Пішли вже! Господи! Ну людина! Коме, знаєте, треба якось обережніше, бо відхватити люлей в нашому шармель шейху від наших же. Це було б тупо. Ага. А пам'ятаєте, як ми того року з москалями волейбол грали? О, це знатний махач був. Ах, ага. А як ми з ними потім на банані катались? І це був крутий махач. Ух. А як вони потім до нас мріться приходили? А оце найкрутіший махач. був. А головне, з чого все почалось? А? Сиділи собі тихесенько. будьмо, hey! будьмо!» «Гей, Гей! Будьмо, гей будьмо будьмо. будьмо Гей, гей, гей. А москалі як от відкрили? Е, mm. hey, та чо началось?» Що в три часа ночі? А що в нашому номері?» А що відбувається? Я чо? тобі кажу, от звідси йде, це що. Оце, знаєш, не таке, як наше закарпатське чоп, а от таке москальське з причмокуванням чоп. Е, шановні, доброго дня. Гуден так. Volkswagen, das Auto? Äh, я, Stangl-Zirkul. Äh, Zu den Я, я. ja. Ja. Чу, а я вас приплу з цими з ну, Фейсом одинакові. Ну що? Класно вам без москаля. Тепер же ж на 9 травня можна із номерів виходити, да? Ну кайфуйте, кайфуйте. Ну, от бачиш це ну. Ідемо в номер. У мене там сумка не закривається. Чого це вона не закривається? Скільки туди халатів ти поклала? Сімнадцять. Як у мене таку сумку влазить 24, ще три полотенця. Ось пішли вже! Там коктейльна година зараз. Я тільки що так перелякався. У мене всі наші відпочинки в Єгипті перед очима пробіжали. Ви праві, треба обережності історію про москалів. Та Я давно казав, нафіг її цю спільну історію з москалями. Здравствуйте. Извините, а где здесь туалет? Москаль!

що ти до ну нього пристав? Там верблюда привели, він хоче зі мною сфотографуватися. Тьфу ти, господи, я хочу з ним сфотографуватися. А на що тобі той верблюд? У тебе горби теж нормальні. Та куди ти пішла, ти погоди? Білорус, туалет питав. Ну, вон, туалет. Спасибо, уже не надо. Знаєте, куми, що я подумав? А все ж таки у нас з москалями дещо є спільне. Офшори? Не тільки. Економіка. Розумієте, куми, наша економіка і москальська економіка. Вони обидві цілеспрямовано котяться в дупу. А знаєте, що мені в цій ситуації найбільше подобається? Що в москалів ця дупа настане на годину раніше. До речі, котра година їсти хочеться. Не бачу мій телефон. А я вас зараз наберу. А ні, же набрав. А! Oui, а! Вот Андрей, Ві, bonjour, bonjour. Що ви лягушатники? Куа. А я вас переплутав. Коля, це тоже треба спаковувати. Як ти ліжко до літака затягнеш? До літака? Не в поїзді. Який поїзд? Це Африка. А це влізе. Це влізе. Бери, а я оцю розпилю зараз. Кума, а без москаля в Єгипті набагато культурніше відпочивати стало. Майже є. як в Європі. Що є, то є. Так. Шановні пані та панове, а зараз всіх запрошуємо на вечерю. – Що за тарілками? – За тарілками. – Галю, швидше! Швидше! Суточки бери, давай, ти на рибу, я на м'ясо! Швидше! – Коля, а роли брати? – Та не бери ти роли, бери креветки, краби. Ось що треба брати. Йо-ма-йо! Омари! Галя, омари! – Коля! Наші йдуть! Я так вот стал притворяться. Слушай, мы же поедем обратно в Воронеж, а? <соспорядок> поедем. В Сочи дорого, Кольник. Поехали. Слушай, ворон, в Россия, Поехали. <соспорядок> Поехали. <соспорядок>